Відкликати депутата. Через невиконані обіцянки депутата облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергія Демеху можуть лишити мандата. У Конотопі планують збирати за це підписи на загальних зборах виборців. Ось як таку ініціативу коментує депутат обласної ради, якого хочуть позбавити повноважень, партійне керівництво обласної організації та політолог.
Міський голова Конотопу Артем Семеніхін хоче позбутися мене і позбути мого депутатського мандату в зв'язку з тим, що я постійно критикую, розкриваю його кримінальні і корупційні схеми. Я йому просто незручний, тому він хоче якось позбутися мене і зняти з депутатства. Середньо сам міський голова. Я буду позиватись до суду стосовно нього.
Я до цього стосунку не маю жодного. Я посадова особа місцевого самоврядування, я не маю жодного права цим займатися. Я просто чув, що це має бути, а я не займався організацією.
Це не пов'язано ніяким чином з суб'єктивними питаннями. Демеха перестав координувати свої дії і не виконав партійного розпорядження, яке стосувалося, зокрема, заняття ним посади керівника одної із комісій Сумської обласної ради. Це є серйозне порушення партійної дисципліни, за що він був звільнений, виключений з партії і виключений з фракції. Третім кроком, логічним, є або складання депутатських повноважень за заявою особи, або запуск примусового механізму відкликання депутата.
Закон про місцеві вибори передбачає, фактично закріпляє імперативний мандат і передбачає механізм відкликання депутатів як з ініціативи виборців, так і за ініціативи політичних партій. Через механізм відкликання депутата обмежували депутатську свободу. Керівники партії хочуть посилити контроль і вплив над депутатами. В законі про вибори народних депутатів є норма, яка дозволяє відкликати нардепа лише за ініціативи рішення політичної партії. Але при тому ця практика дуже рідко використовується по відношенню до депутатів Верховної Ради.
Нагадаю, у грудні минулого року голову фракції «Свобода» в Сумській обласній раді Сергія Демеху виключили з лав цього всеукраїнського об'єднання. Таке рішення прийняв Свободівський політвиконком через грубе порушення депутатом партійної дисципліни. Мають на увазі його згоду на останній сесії облради очолити постійну комісію з питань земельних і водних ресурсів. Тоді головою фракції замість Демехи обрали Миколу Буркуна. Минулого тижня від Радикальної партії пішла Лілія Ричкіна. У січні цього року з «Батьківщини» виключили Віктора Дубінку, теж за невиконання програми партії.